Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Сьогодні важливий день для нашого міста. Рівно 79 років тому наші предки звільнили Кривий Ріг від нацистських окупантів, заплативши за це дуже високу ціну. За різними підрахунками, під час визволення нашого міста загинуло понад 30 тисяч солдатів. Битва тривала 4 місяці, але інших варіантів не було. Зараз ми, як наші предки, батьки, діди, прадіди, змушені воювати, звільняти свою Україну від чергового окупанта. І ми також не маємо інших варіантів. Це наша країна, наша земля. Нам нема куди відступати. І ми також переможемо. На сьогодні у Кривому Розі залишилось всього 250 ветеранів Другої світової війни. З них 18 фронтовиків, серед яких визволительниця Кривого Рогу Валентина Іванівна Погорілова. Сьогодні ми відвідали будинки кожного з них. Ми завжди їм допомагатимемо. Ми не скоротили жодної соціальної програми, жодної виплати. Ми не маємо права цього робити. Ветерани завжди будуть для нас прикладом народного подвигу, прикладом того, як перемагати. Низький уклін вам, дорогі ветерани, за мужність та героїзм. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся з війни. Також продовжуємо підтримку інших криворіжців та розпочату нами торік видачу продуктових наборів. Минулого року криворіжці отримали від міста 300 тисяч 898 продуктових наборів. У першу хвилю цього року, з 23 лютого, тобто завтра, набори отримають майже 30 тисяч сімей криворіжців. Потім поетапно будуть і інші хвилі, безумовно. У цьому році механізм та умови отримання будуть незмінні, лише полегшені. Зараз у Довгинцівському районі ми запускаємо у тестовому режимі видачу проднаборів по картці криворіжця, щоб не носити з собою декілька документів. Це буде зручно. У подальшому цей механізм запрацює і в інших районах нашого міста. Адреси пунктів, де ви можете отримати набори, категорії та іншу більш детальну інформацію можна переглянути у сьогоднішньому пості на моїх офіційних сторінках у Facebook та Telegram, а також на сайті міськради. Шановні земляки, прошу не приходити всіх одночасно у перші дні. Не варто створювати черги та стояти в них потім. Наборів вистачить всім, я гарантую особисто. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші військові завдають ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, на тимчасово захопленій частині Херсонської області противник продовжує насильницьку паспортизацію населення. Російські окупаційні війська разом з поліцією посилили перевірки на блокпостах і погрожують виселенням з власних квартир та будинків всім громадянам, які не отримають цей клятий російський паспорт.
Також ворог продовжує терор мирних громад, обстрілюючи населені пункти на правому нашому березі Дніпра. У Нікопольському районі нашої області окупанти під ранок зі ствольної артилерії обстріляли місто Добра Надія Марганецької громади. Без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація у місті повністю контролюється Радою оборони міста, працюють усі соціальні установи та комунальні підприємства, злагоджено функціонують усі органи влади. У місті на 100% функціонує електротранспорт та вуличне освітлення. Також працює вся критична важлива інфраструктура. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!